У Кремлі обіцяють масований удар Збройних сил України зранку сьомого травня. Головком Сирський вимушений задіяти резерви на фронті, а світ уважно стежить за інавгурацією Путіна та черговими ядерними погрозами Кремля. Про це все і не тільки далі говоримо в форматі УП Лайв, але перед тим закликаю вас підписатися на YouTube Української правди, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео, ну і відреагувати на нашу подальшу розмову. Про все анонсоване та набагато більше будемо говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Олександре, дивіться, яка історія. Ми про, про військову складову ще з вами обов'язково поговоримо, але мені здається, що так звана інавгурація Путіна, вона все ж таки сьогодні, на жаль, в тренді новин. Я звернув увагу на те, як українське ем зе ес назвало цю подію – введення на посаду Владимира Путіна. Водночас ми бачимо, що е, країни Є С бойкотуватимуть е, цю церемонію, але Рейтерс пише про те, що сім країн все ж таки з Європейського Союзу будуть присутні у якості послів, але побачимо вже, як воно буде направду. А, це все риторика, така історія, але мені здається важливим, що Кремль напередодні ось цієї інавгурації Путіна, введення на посаду, знову повернувся до своїх ядерних погроз. На вашу думку, що це все означає і чи це просто з інавгурацією пов'язано, чи з чимось іншим? Є якась більш глибока в цьому мета?
Зокрема, і з інавгурацією. Тут потрібно, чи з так званою інавгурацією, якщо правильніше сказати, ну тут потрібно все ж таки все пояснити по порядку, бо це важливо. Справа в тому, що якщо ми говоримо про ситуацію загалом, то е, Путін бачить, що він не може досягти поставлених цілей виключно військовим шляхом. Ну, тобто, якби все було військовим шляхом, вони би це досягли, і, в принципі, питання було би вирішено, і все. А як, яким чином хотіли досягти і де прорахувались? Ну, прорахувались в тому, що а, не очікували реакції Європи, і Росія зовсім не сподівалася на те, що країни Є С будуть підтримувати Україну, особливо доки С Ш А не голосували допомогу. Це перше питання. Ну, вони реально думали, що Європа буде зберігати таку позицію, підтримувати Україну політично, але чекати рішення С Ш А, і, відповідно, все посиплеться, буде обвал фронту, і Росія вже за їхнім задумом сьоме і дев'яте травня вони вже мали триколори розташовувати на межі Донецької і Дніпропетровської областей і взагалі загрожувати Харкову, або бої, можливо, мали би йти вже в районі там Харкова. Цього не відбулося. Відповідно, пішла допомога. Українська армія тримається, український народ продовжує спротив, ну і розрахунки не складаються. Треба включати, тобто, сценарії дестабілізації. І от інавгурація якраз і там День перемоги, який у них буде, а це побєдобєсія, як найкраще цьому підходить.
А плюс до цього всього зараз додається те, що будуть неодмінно, скоріш за все, перестановки в російській владі, і туди зайдуть е, яструби, вони посилять свій вплив, так звані, які якраз і будуть кричати «давай більше, давай, давай, жорсткіше» і так далі. Під це ми вже побачили. Що ми вже побачили під це? Під це ми вже побачили е, початок навчань із застосуванням тактичної ядерної зброї. Під це були погрози Британії про удари по їх території не тільки. Про це так само були заяви про те, що f shistnадцять будуть сприйматися як носії ядерної зброї. Наступний елемент цього плану, він буде проголошений от якраз в так званій інавгураційній промові, все це, ми, все це буде почуто. А зрозуміло, що це буде стосуватися того, що а, значить, в Україні, мовляв, через те, що не проведені вибори, сформувалась нелегітимна влада, залишилась, відповідно, це не влада, а це терористичний режим, проти якого потрібно боротися. Під це от якраз ось ці яструби, еф ес бешники, ГРУшники і вся ця оця злочинна група інша, яка буде розхитувати ситуацію, по-перше, медійно, інформаційно. На жаль, певні прояви вже є. Сподіваюсь, ну, нашим людям вистачає, скажімо, критичного розуму оцінки не вестися на цю всю російську пропаганду. І, відповідно, активізувати план, якраз який був подібний до того, що було в Чечні, коли Чечня оголосила незалежність там і державу, коли вони полювали на Джохара Дудаєва. А от, і вчиняли замах. Оце ж саме зараз Росія хоче робити тут. І це оце, це елементи єдиного плану. Тобто ось це все, що ми бачимо. Тобто на цей план він розрахований і на західну аудиторію, це погрози застосуванням ядерної зброї, що припиняли підтримувати Україну і тисли на Україну, аби сідати за стіл перемовин з Росією і домовлятися бодай про а, замороження конфлікту на цьому етапі, ну, про перемир'я чи припинення вогню, і намагання спричинити в Україні внутрішні а, деструктивні дезорганізаційні процеси, аби тут, ну, царював хаос і, власне кажучи, цим скористатися. Ну і третій компонент – це воєнний, це воєнний компонент, це те, що активізація наступальних дій ворога на Сході. Ось це, це мета кремлівського плану, зрозуміло. Тобто, певною мірою ядерні погрози, знову ж таки, від безвиході. Ну, криза жанру. У дві тисячі двадцять другому році, це було з дві тисячі двадцять другого року, з лютневої промови, коли Путін оголосив повномасштабне вторгнення, так зване ес ве о. Він тоді сказав, що нехай Захід не, не втручається, оскільки він зіткнеться з Заходами, які до цього ще не бачив, з наслідками. Потім він це повторив а, в вересні двадцять другого року, коли оголошував мобілізацію. Те ж саме він сказав. Потім він це повторював у своїх промовах, там, посланнях і так далі, федеральним зборам, про те, що вони випробовують ракети, що будуть зброди зброї і так далі. Зараз черговий виток. До цього ще була брудна бомба і багато чого.
Зараз черговий етап ескалації, але він в чому зараз цей етап ескалації примітний? В тому, що вони хочуть це зробити максимально, скажімо так, загрожуючи і максимально наближено, ну, до умов реальності. Тобто вони свідомо наголосили на тому, що Росія включила Південний військовий округ в сценарій цих навчань, а Південний військовий округ – це окупований Крим, окуповані території півдня України. Відповідно, ну, це так, щоб пригрозити. От, власне кажучи, те, що зараз ми спостерігаємо, знову ж таки, криза жанру, тому треба братися за ескалацію за допомогою ядерної зброї.
Пане Олександре, а, я хотів вас, знаєте, про що спитати, ви про це вже частково згадали, про кордони Донецької та Луганської областей. Все ж таки головком Сирський був напередодні на фронті, принаймні повідомлення про це з'явилося, був він на фронті раніше, і він прямо конкретно казав про те, що російські загарбники намагаються захопити достатньо великі населені пункти Курахове та Покровськ, і це ми вже не кажемо про Часів Яр, на якому також зосереджена увага ворога. На вашу думку, з тих повідомлень, що ви бачите, я просто не бачив цієї риторики від українських військових, поставки саме західної зброї, там ті пакети допомоги, які виділяють, зокрема США, вони вже відчутні хоча б трохи на фронті, чи все ж таки ми їх відчуємо, ну, з огляду на ті повідомлення, які будемо бачити, певно, що в червні, а можливо навіть в липні?
Трохи відчутні. Ну, з точки зору того, що постачається, номенклатури, яка йде, ну, в першу чергу, снаряди, боєприпаси, те, що необхідно дуже оперативно, дійсно, ну, ситуація дещо покращиться. Просто що вона абсолютно тут радник з питань е, нацбезпеки президента США Салліван, він абсолютно правий, коли каже про те, що е, ну, немає якогось тумблера, немає якогось перемикача, який одразу змінить ситуацію. І я скажу, що, е, звичайно, е, ситуація складна, тому що зброї потрібно більше. Чому? Ну, розумієте, просто російський наступ триває за різними напрямками. Відповідно, нам поси-, потрібно посилити ці різні напрямки. Відповідно, треба розподілити ці боєприпаси. І я скажу, що на деяких відтинках ситуація вже дійсно дещо покращилася із забезпеченням. Вона була до така близька до критичної з точки зору забезпечення снарядів раніше, зараз вона дещо покращується. А, і вона буде покращуватися в найближчі дні і тижні. Але а, критична маса для того, щоб її сформувати, для того, щоб вона вже була, ну, скажімо так, максимально ми побачили результати, це, можливо, десь за місяць. Тобто, поки це буде, на кілька тижнів розрахунок в таких постачаннях. А далі, в принципі, ну, воно вже піде як по конвеєру.
Тобто, а далі росіяни можуть потрапити в пастку. Це такий сценарій, який може бути заготований. Україна буде накопичувати і потім фактично кинеться на захист, на підтримку наших бійців, які будуть протидіяти в ще найбільш такій загостреній фазі активізації російського наступу.
Пане Олександре, ну певно, що росіяни зараз не будуть вже рухатися такими довгими колонами, як на початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що вони стали трохи, і не трохи навіть розумнішими, вони адаптувалися, як на мене, до цієї війни, великої війни. Я хотів вас спитати, до речі, щодо поставок зброї, але тепер же російських видання The Independent пише про те, що росіяни відмовились від Кримського мосту як для тієї такі, такої артерії, яка постачає зброю. А на вашу думку, чим вони можуть замінити Кримський міст і чи можливо його повністю замінити? Бо вони і будують залізницю, як ми знаємо, на півдні.
Справа в тому, що зменшення темпів переміщення техніки, озброєння і військової техніки пов'язано з тим, що напрямок бойових дій зараз на іншому відтинку фронту. Тобто, очевидно, що якщо їм вони формують угрупування, доформовують угрупування Сєвєр, Білгородській, Курській областях, вести це через Кримський міст, мабуть, не дуже то потрібно, правда? Ну от, і це просто демонструє характер дій. Вони до цього використали, вони до цього десь два місяці тому перекидали підкріплення танків Т шістдесят два, які потім пішли. Вони їх перекидали на південь Донеччини і використали цей логістичний маршрут. А після того, в принципі, було переміщення, воно дійсно фіксувалося, ну це було там забезпечення, паливо і так далі, але зменшилось. Плюс це перший момент. Плюс другий момент, що Росія, очевидно, розуміє всі загрози, і вони відчувають, що по мосту може бути нанесений удар найближчим часом. Ну, тобто, коли вони теж, теж точно і не знають, але вони думають і розуміють, що атакамси з'явилися, значить цей час, момент він наближається. Відповідно, шукають альтернативу, враховуючи той факт, що основний театр воєнних дій зараз на Сході і Північному Сході, то, в принципі, я вам скажу логістичний хаб, про який мало говорять, це Ростов-на-Дону, наприклад, це величезний логістичний російський хаб, це Донецьк, наприклад, окупований так само, це логістичний хаб, це Донеччина, яка зараз виконує функції. Ось туди вони все підвозять, і це з території Білгородської області, північно-східна частина Луганської області, окупована частина, так само використовується ворогом. Тому вони використовують ось ці шляхи. Що стосується залізниці, вона будується. Немає поки що закінченої гілки безпосередньо, там буде відгалуження, піде на а, Мелітополь окупований, з Маріуполя на Бердянськ і далі піде на Крим.
А, ну, вона ще не добудована. Тобто вона проходить зараз, по ній йде переміщення в тестовому режимі. От, і зрозуміло, що дуже вразливі місця в цьому напрямку – це вузлові станції, які використовує Росія, наприклад, в Волновасі. Це перше, де звідки, ну, звідки наші сили з Вугледару можуть діставати. І це вразливі місця мости через річку Кальміус. Один із таких мостів був вражений на початку цього року. Ну, по ньому нанесли удар за допомогою систем «Хаймарс». І доволі успішно. Відтак, я думаю, що, звичайно, Росія буде продовжувати будувати. Вони активно розбудовують інфраструктуру, альтернативу саме мосту до півдня, до окупованого Криму. Вони будуть продовжувати. Ну, я сподіваюся, що у нас будуть сили, засоби цьому зашкодити. Принаймні там, де це можна зробити, наприклад, наносячи удари по тим же ж мостам, а мости відновлювати довго. Тобто саме залізничне полотно можна відремонтувати доволі швидко. А от відновлювати мости – це складніше, залізничні. Все ж таки потрібно більше часу. Ну, от по ним, звичайно, потрібно влучити, точно. Ну, от, власне кажучи, і а, вузлові станції, локомотивні депо і так далі. Тобто це те, що може бути вразливе а, на цьому шляху. Ну, от, власне кажучи, думаю, що по ним наші сили будуть відпрацьовувати. А так, звичайно, це створює додаткові виклики і загрози. Альтернативний логістичний маршрут у Росії, він дійсно може з'явитися, якщо дійсно вони його добудують.
Пане Олександре, хотів вас ще раз питати про певний апгрейд морського дрона. Напередодні російські ЗМІ опублікували відео, і вже українські аналітики з порталу «Мілітарний» е, зробили висновки. Там з'явився такий скріншот цього е, фотографії. Морський дрон, він був оснащений зенітними ракетами Р сімдесят три, і він атакував російську авіацію в Чорному морі. Тепер, як ми можемо зрозуміти там з цього фото, там, дефіс відео, для російської авіації в Чорному морі нема спокійного місця. Я правильно розумію?
Так, це додаткові, додаткові можливості для нас з точки зору того, щоб, ну, скажімо так, відлякувати російські літаки з Чорного моря, відштовхувати їх звідти. Оце, власне кажучи, серйозний інструмент. Справа в тому, що деякі літаки, вони ж літають досі в окупований Крим, там аеродроми використовують. А донедавна, зараз більше вони ракети застосовують саме типу «Онікс» або «Іскандер» по Одесі чи Одещині, а донедавна застосовували і авіацію. Наприклад, запускались ті, ті ж ракети Х п'ятдесят дев'ять або Х шістдесят дев'ять по Одесі. Відповідно, це додатковий елемент протиповітряної оборони. Крім того, я допускаю, що ними можна боротися також із шахедами, в принципі. Вони мають а, теплове випромінювання, їхні двигуни, відповідно, головка цієї ракети може наводитися на ці цілі. Ну, шахеди теж загрожують Одесі, наприклад. Особливість в тому, якраз, що вони заходять з моря, і от е, над морем їх можна збивати. Тому я думаю, що це доволі таки хороша розробка. Раніше оголошували про те, що вона буде. Я думаю, що не єдина, ми побачимо ще, тому що там ще були, скажімо так, деякі такі технічні цікаві рішення пробувати встановлювати протитанкові ракетні комплекси, ну, відповідно, які можуть вражати ці ракети, вони можуть вражати, ну, на, на морі, де немає танків, вони можуть вражати ті ж самі кораблі. Це, в принципі, не має значення, вони можуть наводитися і е, наносити удар. Тобто, доволі таки цікаві технічні рішення, і це дуже добре, тому що це розширює можливості застосування цих дронів, збільшує перспективи. І е, я думаю, що з точки зору пошуку рішень, створення додаткової захищеної зони довкола Одеси і створення додаткових систем П П О, ну, це доволі таки цікаве технологічне рішення.
Пане Олександре, продовжимо говорити про поставки. Нідерланди планують почати відправляти винищувачі F шістнадцять до України цієї осені. Данія обіцяє влітку. Напередодні спілкувалися з речником повітряних сил Іллею Євлашем, і він підтвердив нам цю інформацію, що разом з пілотами прибудуть і весь цей персонал. Зараз багато розмов про те, як захищати F шістнадцять, але я так розумію, що треба захищати не тільки літаки, але й людей, які будуть їх обслуговувати, і на них також літати. Я правильно розумію, що перед нами стоїть така достатньо складна задача побудувати достатньо серйозні саме інженерні споруди, можливо, підземні, де ми будемо ховати ці винищувачі? Чи як? І не тільки винищувачі, і людей.
Ну, скажімо, що стосується підземних, можливо. Ну, це складна технологічна річ, насправді. Невідомо, в принципі, країни, які так активно це використовують, але, безумовно, це один із елементів. Ну, наскільки мені відомо, взагалі, підготовка інфраструктури аеродромної мережі до розміщення F шістнадцять чи взагалі літаків типу F, вона потребує доволі таки значного часу, щоб аеродроми були сертифіковані за стандартами НАТО. Це ж одна із умов для того, щоб літаки там розміщувалися. Відповідно, ця робота в Україні проведена нашими повітряними силами за доволі таки пришвидшеною процедурою. Тобто це вдалося.
А, але питання все ж таки, я думаю, не у захищених інженерних спорудах. Як мені здається, питання все ж таки в додаткових системах протиповітряної оборони. Тому що ракета «Кінжал», в принципі, яка вона ж може бути різних типів. Ви переводите фактично тумблер, який відповідає за вибухову частину, і ракета може вибухати, наприклад, після того, як вона проникає кудись. Відповідно, уявіть собі силу польоту «Кінжала», швидкість, вона сама по собі, вже якщо падає кудись, пробиває доволі, і потім вибухає. Тобто ми розуміємо прекрасно, що все одно проти «Кінжала» можна захищати, звичайно, є бункери, це не, не є якась чудо-зброя, але все ж таки. І тому я думаю, що ключ до розуміння цієї ситуації – це якраз система П П О. Буде більше засобів, будуть надходити зенітно-ракетні комплекси, і це буде синхронізуватись з поставками еф шістнадцять. Тому що, розумієте, зрозуміло, макети розташовувати, зрозуміло, змінювати розташування, зрозуміло, що літаки можна піднімати в повітря в певній частині, так, і так далі, і так далі. Тобто засоби ці всі є, вони відомі, вони і зараз застосовуються для, для тих літаків, які є на балансі повітряних сил, на бойовому застосуванні. Але все одно засоби потрібні, тому що, ну от, подивіться на прикладі Старокостянтинова, скільки ударів ворог намагався наносити різними засобами. Так і буде намагатися, до цього треба теж бути готовими. Чи по інших аеродромах, які є в Україні. Тому я думаю, що як тільки у нас буде рішення і буде збільшено постачання ось цих якраз батарей «Патріотів», які ми чекаємо, і системи САМПТІ, одразу це, скажімо так, знаєте, одразу воно так якось непомітно а, у нас і літаки з'являться. От і все. От, тобто, і зараз чому говорять про літо, так? От дивіться, сказали про літо, літаки мають з'явитися датські. Спочатку еф шістнадцять, їх чекають в першу чергу, потім Нідерланди. А чому сказали про літо? Тому що, знову ж таки, інформація, яка з'явилась про те, що до кінця червня Україна може отримати більше систем П П О, от і відповідь. Це абсолютно пов'язані речі.
Тобто, знаєте, я зроблю підсумок вашої відповіді. В червні ми побачимо f shistnадцять разом з новими системами П П О.
<laughs> Ви знаєте,
Ну, за вашим прогнозом. Це я так один плюс один склав.
я скажу, я скажу, давайте, давайте так, я скажу, от мене іноді критикують, знаєте, і кажуть, от ви багато кажете ймовірно або можливо. Я не кажу е, багато, тому що якщо мені точно невідомо дані, і я не бачив точно документ чи не знайомий з планом, я не можу це стверджувати, я можу це допустити. Так от, якщо допускати, я думаю, що так.
Добре, пане Олександре, зафіксуємо це і сподіваюся, в червні, що це ваше припущення все ж таки е, справдиться. Нагадаю нашим глядачам, глядачам «Української правди», що Олександр МУСІЄНКО, Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень, долучився до нашої розмови. Реагуйте в коментарях і пишіть також допустимо і можливо, якщо хочете.